А ну, у кого є шахтний котел? 3 місяці топлю, ні разу не чистив. Тут все так тече, смола накисла, таке все. А ну дивимося. 3 місяці жодної чистки. У вас так? Так, зараз спробую показати сам шамотний хід, як виглядає. Зараз полапаю, там ще тепло щось. Ну, попробуємо подивитися. Сам шамотний хід, як він виложений, 75 см в длину. І як він виглядає після топки. Зараз будемо дивитися, що робиться в теплообміннику. Тут я зараз все розкрутю, подивимося, що там. 3 місяці не дивився туди. Трубу ми дивились, там все чисто. Є відео. Знизу я дивився. Тут я заложив піноблок. У мене був просто піноблок, я б заклав сюди камінь, крупний камінь. Так, відкрутив барашки. Зараз будемо відкривати цю всю. Так. Така тут бадяга. Ну, це повідставало прошлорічний сажа. А вона розпушилась і повідставала.